Є такий культовий письменник, якого звати Гантер Томпсон. В його біографії є один маловідомий факт, який, мені здається, і зробив цю людину таким всесвітньо відомим. Хочу нагадати, що це людина-автор бестселерів «Пекельні янголи» та «Страх і відразу у Лас-Вегасі». До речі, є фільм з Джонні Деппом по цій книзі. Щоб ви розуміли, ця людина, вона започаткувала новий стиль в літературі, який називається гонзо. Так що ж він такого зробив, що його зробило культовим письменником? На початку своєї кар'єри він зробив одну крейзі штуку. Він на печатній машинці перепечатав роман «Великий Гетсбі» Фіцджеральда і «Прощай, зброя» Хемінгуея. Він просто сів і тупо передрукував ці два романи. І потім в інтерв'ю він зізнався, що він це зробив, щоб зрозуміти, як писати романи, просто скопіювавши їх. І отут найцікавіше. Він і зрозумів. Після цього він зрозумів, як писати романи. Стів Джобс одного дня, коли в нього попитали секрет успіху, він сказав, що, ви знаєте, ми ніколи не соромилися красти геніальні ідеї у інших. І коли він це сказав, він аргументував це дуже популярною фразою, яку, можливо, ви чули, ця фраза належить Пабло Пікассо. Він сказав, що гарні художники, вони копіюють, великі художники, вони крадуть. Але мало хто знає, що цю фразу Пікассо скопіював у Томаса Еліота, який сказав, що недосвідчені поети наслідують, зрілі поети крадуть. Але і тут ще не все, тому що цю фразу Томас Еліот скопіював у Ігоря Стравинського, який сказав, що хороший композитор не наслідує, він краде. Навіть ця фраза, вона була скопійована. Я це вичитав в дуже цікавій книзі, яка називається «Благай, кради і позичай. Митці проти оригінальності». Чому митці проти оригінальності? Тому що справжні митці, справжні підприємці знають одну штуку. Нема в цьому світі нічого оригінального. Все копіюється. Як ви думаєте, що це за картина зараз на екрані? Це не Мона Ліза.
Це одна з перших копій Мона Лізи, яку, до речі, да Вінчі зробив з одним зі своїх учнів. І потім, копіюючи, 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 да Вінчі за багато років і вишліфував свою Мону Лізу. Шекспір скопіював сюжет Ромео і Джульєти у Артура Брука у його поемі, яка називається «Трагічна історія Ромеоса і Джульєтти». Генрі Форд не винайшов конвеєр. Томас Едісон не винайшов лампочку. Ідея еволюційного добору насправді належить не Дарвіну. Все це робилося через копію. Постійно щось у когось копіювалося. Ми згадали Стіва Джобса. Давайте згадаємо Apple. Одного дня Apple подала в суд на Samsung. Мовляв, гей, хлопці, iPad – це наш оригінальний винахід, а ви у нас його сплагіатили. І Samsung, адвокати Samsung зробили геніальну річ. Вони в суд принесли стрічку Стенлі Кубріка «Космічна Одіссея 2001». Це культове кіно 60-х років. І там у суді вони реально показали сцену з цього фільму. І сказали, ми нічого не крали у Apple. Навіщо? Тому що уже в 60-х років Стенлі Кубрик зробив в своєму фільмі прототип першого iPad. Крапка. І якщо ми говоримо про кіно, хочу вам розказати свою історію. 10 років життя я присвятив кінобізнесу. І маю зізнатися, років 5, коли я був сценаристом, коли я винашував свої проекти, я був, м'яко кажучи, абсолютно непродуктивним. Я писав сценарії у стіл, і ці сценарії були жахливими. Я страждав від творчого блоку, від цього. В мене була, ну реально можна сказати, що затяжна творча депресія. Чому? Бо я постійно шукав чогось геніального, чогось оригінального. Я намагався щось зробити, що називається, з повітря. І роками, роками я топтався на місці, роками я стояв. Хоча все, що мені треба було, це просто подивитися на мій перший фільм. Фільм, який найбільше вистрілив на момент запису цього відео. Цей фільм називається «Старий пес». Я взяв телефонну будку з Коліном Фарреллом. Просто я скопіював фільм «Телефонна будка» з Коліном Фарреллом, тільки я зробив про диспетчера швидкої допомоги. Це зайняло мінімум зусиль.
І це дало найбільші результати. Я з цим фільмом потрапив на міжнародний кінофестиваль. Завдяки цьому фільму я отримав гроші на мій перший повнометражний фільм потім. Я отримав неймовірну кількість переглядів на Ютубі. Цей фільм є на Ютубі, ви можете подивитися. І після того, як ви його подивитесь, ви зрозумієте, так, це копія. Це копія фільму «Телефонна будка». Ну то й що? Але після цього я сказав, ні, от тепер я буду, що називається, грати по-серйозному. І я почав видумувати щось. Хоча все, що треба було, це продовжувати копіювати. Але як же я буду копіювати? Це несерйозно, це плагіат. І все в моєму творчому житті змінилося, коли мені в руки потрапила одна книжка. Це книжка «Кради як митець». Це неймовірна книжка насправді. Для мене ця книжка – це був game changer не тільки в моїй творчості, а взагалі у всіх сферах життя. Вона дуже тонка, ця книжка, вона дуже прикольно написана. Але, як ви зрозуміли вже з назви, ця книжка дуже класно доводить одну просту ідею. Все оригінальне в цьому житті робиться завдяки копіюванню. Кому цієї книжки буде мало, або хто зараз не в змозі її придбати, я раджу, є класний документальний фільм, який називається Everything is a Remix. Щоб ви розуміли, є цілий YouTube-канал. От як цей YouTube-канал, наприклад, він більше там про стоїцизм, психологію, медитацію, усвідомлене життя. Є цілий канал оцього автора фільму Everything is Remix, там багато серій. Ну, от подивіться. І от цілий канал автора цього документального фільму на Ютубі якраз таки про цю основну ідею. Про те, що все в цьому світі є реміксом. У сценаристів є таке поняття, як elevator pitch. Що це таке? Це поняття пішло з Голлівуду. А коли ти працюєш над якимось проектом, ти маєш навчитися його дуже швидко продавати. Чому? Бо ти, ну, як в Голлівуді, ти працюєш на якійсь студії, і в будь-який момент, коли ти їдеш в ліфті, може зайти Стівен Спілберг, Джеймс Камерон. Да? І він може привітатися, там, о, ти сценарист, над чим працюєш? І в тебе є реально 5-10 секунд, поки Джеймс Камерон, Стівен Спілберг доїхав до свого поверху, його якось зацікавити. І найкращий момент, як можна продати, зацікавити, пояснити людині, що це за проект, це сказати, яка копія. Яку копію ти зараз робиш. Ну, наприклад, Робінзон Крузо на Марсі. Це фільм «Марсіанін». Ромео і Джульєтта на Титаніку.
Це фільм, ну самі зрозуміли, який фільм. Це може бути реально ремейком. Подивіться фільм того ж, знову ж таки, Стенлі Кубріка «Спартак». Кольорове класичне кіно 60-х років. І ви можете зрозуміти, особливо після того, як я вам зараз це скажу, що це реально фільм «Гладіатор» з Расселом Кроу. Вони дуже-дуже схожі. Є інший класний момент того, наскільки відверто люди копіюють один одного. Всі ми бачили фільм «Виживший з Ді Капріо». Подивіться фільм, я не зовсім впевнений, як він називається українською мовою, російською він називається «Чоловік диких прерій», якщо я не помиляюсь, 70-ті роки. Це просто один в один, це копія. Цю ідею насправді прийняти дуже-дуже складно. Чому? Бо ви, як і я свого часу, зараз скажете, ну я не хочу плагіатити. Мене звинувачать у плагіаті. Ні. Вас не звинуватять, і я зараз вам доведу чому. І все, що я буду робити, я буду робити на своєму власному прикладі. Давайте візьмемо цей YouTube канал. Цей YouTube канал – це копія, підкреслюю, це копія. Можете назвати плагіат, мене це не образить. Це копія плагіат одного американського YouTube канала, одного блогера, якого звати Брайан Джонсон. У нього є ще свій сайт, який називається Optimize Me, або, мені здається, він зараз переробив, зробив ребрендинг, називається Heroic. Отже, це мужичок, я його дивився роками, мені він реально подобався. І в якийсь момент, коли я сам почав робити YouTube, я просто брав у нього і копіював. Але отут, друзі, починається найцікавіше. Якщо ви зараз подивитесь цей канал Брайана Джонсона, ви зрозумієте одну штуку. Якось я фігово копіював. Чому? Все дуже просто. По-перше, я копіював з різних відео. Це перше. Друге, ми з ним різні. Йому 50 плюс років. Він прийшов зі світу комерції, зі світу бізнесу. Він більше про успішний успіх. Щоб ви розуміли, він crazy, він кожного ранку прокидається о 4:00. І перші, здається, годин 5 він займається тим, що робить конспекти книжок по саморозвитку. Він уже зробив конспекти десь приблизно тисячі таких книг. І я ж, не дивлячись на те, що я намагався його копіювати, Але маю вам зізнатися відверто. Я лінива дупа. В мене нема бажання прокидатися о 4 ранку і робити тисячі конспектів, як робить він. І копіюючи його, я приніс свій характер, свою особистість. Тобто я роблю як Брайан Джонсон, тільки в мене більше slow living, усвідомлене життя, медитація, бути в моменті тут і зараз. У нього більше такий, знаєте, от посил більшого, як я вже сказав, успішного успіху. І це так само класно. Але копіюючи, я не зміг класно скопіювати, тому що кожного разу, коли ви щось копіюєте, ви привносите частину себе, і ця частина є унікальна. Але і на цьому ми не зупиняємося. Я йду далі. Блін, я так надіюсь, що це відео не завіруситься і всі не дізнаються мої підводні камні, але для мене важливо переконати вас, що потрібно копіювати, тому що я знаю одну штуку, більшість із вас хотіли б зробити свій YouTube канал, написати книжку, зробити стартап. Але всі ви чекаєте того моменту, коли спуститься оце супернатхнення, оця муза, і ви зрозумієте, що оце те, чого ще ніколи ніхто не бачив. Цього не настане. Треба брати і копіювати. Так от, моя книжка «Пофігізм за Буддою». Оригінальна книжка з оригінальною концепцією. Ага, звісно. От вам, будь ласка. Книга лінивого гуру. Це ще російськомовна книжка. Просто все під копірочку. Починаючи з обкладинки. І знову ж таки, ви можете за посиланням зараз зайти, почитати ознайомлювальний фрагмент моєї книжки «Пофігізм за Буддою» і потім прочитати ознайомлювальний фрагмент цієї книжки. Так, там однаковий вайб, там так само однакова оригінальна структура. Але мені не вдалося скопіювати. Вони реально різні. Тому що в мене вийшла така більше буддично-стоїчна книжка. Бо в нього взагалі там книга лінивого гуру «Сиди, нічого не роби, і все тебе в житті прийде». Я так само намагався донести цю ідею, але в мене не вийшло. Чому? Бо я прийшов, пишучи, працюючи над моєю книжкою, я прийшов зі своїм бекграундом. І хочеш не хочеш, ти не можеш скопіювати один в один. Ну, якщо ти як Гантер Томпсон просто береш і один в один копіюєш, то так, звісно, це плагіат. Але якщо ти приходиш і, що називається, робиш трошки від себятини, То оце і виходить оригінальне. Інший приклад, над яким я, до речі, зараз працюю, як ви, напевно, що знаєте, я дуже топлю за медитацію, тому що по моєму почутті медитація – це конкретна практична навичка номер один. Скільки б я вам тут не розповідав на цьому каналі, скільки б от ви не читали книжок, я сотні книжок прочитав по саморозвитку, і все рівно воно, знаєте, от що називається, якби ти читаєш, але як ти не помічаєш, що воно дуже міняє твоє життя. Медитація – це от конкретно. Ти сів, помедитував, це змінило твоє життя. От, наприклад, я зараз планую запускати один продукт. Що я взяв? Я поцупив те, як мене навчали медитації. І мене навчали як? Декілька днів, і потім все. Іди і медитуй. І потім я поцупив ще ідею марафонів. Да, от дуже популярно, коли якась людина, яка в інфобізнесі, вона там на місяць запускає якийсь, чомусь навчає людей кожного дня. І я взяв ці дві ідеї, я їх поєднав, і тепер я хочу зробити те, що, наприклад, якби коли я починав вивчати 10 років тому назад медитацію, якщо був би такий формат, я б досягнув набагато швидше тих результатів медитації, які є в мене зараз, коли ти не тільки навчаєш людину і потім кажеш, все, йди у вільне плавання, а ти з нею цілий місяць кожного дня зустрічаєшся, медитуєш і відповідаєш на питання, підкручуєш медитацію під неї. Плюс я ще якби поцупив ідею того, що всі звички формуються приблизно за 30 днів. Таким чином, цим марафоном медитації я реально зроблю так, що медитація стане вашою другою природою. І якщо, друзі, вам цікаво прийняти участь у цьому марафоні або дізнатися всі деталі про нього, не забудьте за посиланням під цим відео підписатися на мій телеграм-канал. Буквально у наступні декілька тижнів я вже почну рухатись в цьому напрямку. І якщо вам цікаво, нарешті, тому що я знаю, що багато з вас намагається привчити себе до медитації, намагається зрозуміти, як же зробити так, щоб ця фундаментальна навичка стала вашою другою природою. Так от, якщо вам цікаво, підпишіться на цей телеграм-канал. В будь-якому випадку на цьому телеграм-каналі я даю дуже багато цікавої, смачної інформації, набагато частіше, ніж цей YouTube. Тому якщо ви в темі і вам цікаво, приєднуйтесь до нашої спільноти людей, яким цікаво бути кращою версією себе кожен момент свого життя. І ми йдемо далі. Знову ж таки, от якщо я зараз вам розказав про цей марафон, що я зробив? Я поєднав декілька ідей. І тому, якщо ви все рівно переживаєте, і ви думаєте, що ну от все рівно це буде плагіат, І якщо вам здається, що вашої особистості недостатньо, щоб розбавити чийсь продукт своєю якоюсь оригінальністю, сумістіть дві різні ідеї. Ну як, Робінзон Крузо на Марсі. Марсіанин. Ми совмістили дві, здавалося б, окремі ідеї в одну і все. І у нас вийшло щось оригінальне. От я згадав цей документальний фільм Everything is a Remix. Там дуже класно показано, як Квентін Тарантіно, здавалось би, найоригінальніший режисер нашого світу, насправді, щоб ви розуміли, в кожному фільмі він наслідує, він копіює стільки сцен з інших фільмів. Тарантіно надивився тисячі, десятки тисяч фільмів, тому що він працював у кінопрокаті багато років поспіль. І тепер все, що він робить, коли він працює над новим фільмом, він бере звідусіль, з сотень фільмів, по одному кадру, по одній сцені, по одному кіноперсонажу. І коли ти потім це все робиш, з одного боку, так, ти скопіював, але ти скопіював з багатьох різних джерел. І на виході в тебе автоматично виходить класний оригінальний продукт. Тільки так, друзі, я вам розказав про крадіжку. Якщо ви раптом держслужбовець, який займається розподілом державних коштів, давайте так, це не про вас. Да, то не треба, що коли до вас прийде СБУ, і ви будете потім апелювати до мого відео, казати, ну Макс же сказав, що крадіжка – це добре. Крадіжка – це добре, коли ми займаємося творчістю. Да, коли ми запускаємо якісь проекти. Крадіжка класна, вона допомагає нам бути більш впевненими. Тому що ми розуміємо, що ми, що називається, робимо не самі, а ми відштовхуємося від когось. І під кінець хочу зачитати одну дуже класну фразу, з котрою я абсолютно погоджуюсь. Це фраза Френсіса Форда Копполи. Ми хочемо, щоб ти взяв від нас. Ми хочемо, щоб ти передусім вкрав у нас. Тому що ти не вмієш красти. Ти візьмеш те, що ми тобі дамо, і переробиш на своє. Так ти почнеш. А далі хтось одного дня вкраде у тебе. Тому все, що я хочу вас попросити, вкрадіть у мене це відео. Ви таким чином зробите мені в першу чергу комплімент. І ви не зможете вкрасти. Ви зробите це по-своєму. Можливо, замість того, щоб, як у мене, говоряща голова на 20 хвилин, ви це зробите коротко, ви це зробите класно монтажно.
Або, можливо, навпаки, ви це зробите на годину. Можливо, ви маєте кращу зовнішність за мене, і вас буде набагато приємніше слухати, тому що я помітив, що подібні відео набагато більше переглядів, коли сидить гарна дівчина. В будь-якому випадку ви це зробите по-своєму. І під кінець не забувайте найважливішу річ. Якщо ми говоримо про копії, знаєте, що є найкрутішою копією у цьому світі? Це ви. Так. Ви є копією. Копією ваших батьків. Ваші батьки намагалися скопіювати себе. І це вийшло, тому що саме так з'явилися ви. Це був Макс. Ми ще почуємось.